З тієї причини, що автор сьогоднішньої виставки постав перед глядачем у день свого народження, на відкритті події більше йшлося про нього як про людину, а не як про митця. Присутні наголошували на тому, що Сергій володіє усіма найкращими людськими якостями та, вітаючи його з відкриттям персональної виставки, бажали людського, земного, котре б сприяло подальшому його розвиткові як художника.
Один із тих художників, котрий найбільш розкований, свободний. Його мало цікавить, що комусь не любиться робота або що. Він йде своїм путем. Він шукає і свої абсолютно свої має думки, виражає по-своєму. І деколи чоловік навіть дивується, що як осмілюється ту або іншу проблему вирішує в такому дусі.
Сам автор зізнається, що й досі знаходиться у творчому пошуку, завжди експериментує з барвами, з їх поєднанням, з формами та мистецькими прийомами. Проте колеги художника зазначили, що творчий почерк Сергія Біби уже давно впізнаваний та виокремлений із загальної когорти закарпатських художників. Сергій пише інакше, ніж закарпатці, хоча є виключно краєвим митцем. На щойно відкритій виставці представив роботи, котрі презентують останній період його діяльності.
Ця виставка була в плані на початку року ще я збирався робити. Так що, можна сказати, запланована виставка. Тут зібрані роботи з останніх 3 років. Із виставки, що була у Львові, так само тут присутні роботи. І зібрав тут, на мій погляд, так більш-менш таку цільну виставку із 3 років.
Автор не закликає читати його роботи та знаходити там закладений ним самим зміст. Полотна Сергія Біби просто дарують емоції, створюють настрій та стануть стильним акцентом будь-якого сучасного інтер'єру. А на виставці гості із зацікавленням вивчали кожну картину та аналізували своє сприйняття того, що зобразив на ній автор. Несподівано, нетрадиційно для Закарпаття, сміливо та актуально. Кожен знайде для себе ті струни, які відгукнуться саме у його душі. Колеги художника з професійної точки зору оцінювали творчість іменинника.
Його роботи завжди визивають не просто так, ну, якесь таке, ну, пряме відношення. Вони завжди заставляють над чимось замислитися, можливо, десь у чомусь протестувати, можливо, у чомусь соглашати, але вони ніколи не залишають глядача просто таким стороннім спостерігачем.
Виставка Сергія Біби триватиме до початку грудня, тому всі охочі матимуть змогу познайомитися з роботами майстра ближче. Що ж до самого іменинника, то він будує нові плани та намічає нові перспективи і цілі, адже людині творчій на місці не всидіти. А відтак чекаємо на новини від цього цікавого та ні на кого не схожого за своїм творчим письмом художника.